І всім привіт, друзі! І з вами місіс Кейті. І сьогодні в цьому відео я вам розповім поради для навчання. Не буду вас довго затримувати та поїхали до порад. Хочу сказати, що це поради мої, може, вони тільки на мені спрацьовували, але я їм використовувалась, і вони мені правда подобалися і підходили для навчання. І ще хочу сказати, що ідеї для відео я взяла в цьому каналі у Аламії, але поради це мої. Ну, найперше, з чого я хочу, ну, почати, це організація часу. Часто бувають такі, е, ну, трапляються ситуації, що ви щось забуваєте зробити, щось, е, ви щось там пропускаєте. Тому, щоб такого не траплялося, я вам ну, не совітую, совітую, а як буде совітую? Ладно, світую, боже, совітую, совітую, совітую. Я вам е, бажаю, щоб ви собі написали якийсь маленький розклад, список е, на там день і тиждень. Так ви не згубитесь в часі і щоб ви, ну, ви там зробили, наприклад, урок, ви не знаєте, що вам робити далі, або, наприклад, ви забули, що у вас тренування. Ви глянули список, зібрали речі та пішли на тренування. Ось тому це гарна ідея, щоб не, не потерятись в часі. Так. Коли ви робите уроки, щоб вас, ну, мозок не перезавантажувався дуже сильно, я хочу робити такі перерви <laughs> маленькі, по п'ять хвилиночок, щоб ваш мозок не перезавантажувався. Я вже не знаю, який це раз я сказала. Е, так буде вам легше, і коли ви будете робити наступний урок, ваш мозок не буде якось там відволікатися на щось. Тому можна і вправду сходити там до туалету, попити водички, трішки щось там загадати, повторити. Е, так, отак. Дам вам я таку маленьку пораду, може хтось не знав, хоча це, ну, така, ну, не знаю, популярна може порада. Е, це завжди робити уроки з самого найскладнішого. Е, да, лучше краще робити з самого найскладнішого, із-за тому що поки у вас є енергія і поки ваш мозок, мозок гарно працює. Поки він включився, йде поток знань, <laughs> знань, тому лучше розпочинати з най, ну, найважкіших завдань. У мене це, наприклад, математика. Завжди ще раз лучше робити з найскладнішого, поки у вас мозок працює і думає. Друге, це все середовище, щоб вам було комфортно. Давайте все, все ж таки ми согласимося, що якщо ми будемо в якомусь свинарнику, у нас на селі буде дуже багато речей, у нас буде не прибрано, не прибрано, у нас будуть е, якісь там порваті зошиті, погане приладдя, то ми просто, ну, не захочемо цього робити, у нас не буде, е, боже, як це сказати, бажання робити уроки. Тому, які поради? Е, Коли ви починаєте робити це, ну, уроки, приберіть все зайве зі столу. Ви можете тільки брати там зошит, книжки, олівці, ручки, ну і взагалі, взагалі, що вам потрібно для цього уроку. Все зайве, якісь іграшки, е- техніку, якісь там бумажки уберіть, тільки залиште, що вам потрібно. Таке буває, що у людей просто їм, ну, не скучно писати, а якось їм, ну, просто вони сидять і вони не можуть. Е, кожен сам робить собі комфорт. Е, є ще така порада, можете собі включити спокійну музику. Так вам може буде краще записуватись, це дуже така, це може бути як е, якась дуже спокійна музика, природа, різні типу, то, типу такого. Але точно не поп, не рок якийсь, а спокійна музика. Ну і ще що, щоб вам було комфортніше, коли ви пишете, зроби собі гарне освітлення. Тому якщо, то, що якщо ти будеш писати в темноті, звичайно, у тебе можуть попортитися глаза і тобі буде некомфортно писати. Тому завжди під, ну, підладнайся так, щоб тобі було зручніше, та включи гарне світло. Третє, це, мабуть, важлива тема, це методи запам'ятовування. У багато дітей є проблеми, що ти не можеш запам'ятати. Ось ось п'ять секунд ти пам'ятав, а ось вже ти на наступний урок не пам'ятав. Тому, які є поради? Ти можеш собі записувати в окремий зошит всю інформацію. Ти можеш собі до кожного предмету зробити зошит і там писати всю тему. Тому що у багатьох людей записують, ну, відкладається інформація в мозок, коли ти щось пишеш. Тому, наприклад, ви не можете запам'ятати математику по темі, я не знаю, даже, ну, наприклад, е, і ви не можете запам'ятати, то тому ви можете взяти якийсь черновик, зошит спеціально, ну, для математики, щоб там записувати всі теми та писати. У нас, наприклад, по українській літературі навіть так попросили, тобто нам сказали, щоб вам було зручніше, ви можете собі завести зошит, там, де правила будуть, і різні вам підсказочки, щоб на діагностувальній роботі вам було легше. Ви можете записувати та й робити собі схеми. Наприклад, у нас, ну, в четвертому класі часто просили робити якісь е, схеми. Це діаграма Вена або схеми, які поділяються, ну, там, ну, на декілька частин, робити схеми. Може, вам так теж буде піде інформація. Наприклад, зараз у нас буде про такий більше вірш, або там давайте візьмемо українську мову. Наприклад, вам треба вивчити вірш, а ви не знаєте його запам'ятати. От ви учите, учите вже другий час, а ви його не, не можете вивчити. Вам таке не може бути. То, ну, в принципі, ну, звичайно, треба завжди повторювати вірш у голос. Завжди яку ви інформацію, наприклад, вам по інформатиці задали е, вивчити, що таке інтернет. То там ось ви в зошиті написали, то завжди проговорюйте це вголос, тому якщо ви будете це проговорювати в своє, то вам, ну, так буде поганіше запам'ятовувалось, лучше вголос. Я так, в принципі, робила з першого класу, тому що мені завжди зручніше сказати вголос, щоб я це запам'ятала. Е, так, ну і така, ну, четверта міні-тема, ну, да, ну, е, підтема, я не знаю, це коли вчитель, дуже багато вчителів просять своїми словами розповідати, а ви не можете, тому, тому що своїми словами ви часто путаєтесь, а ви не можете вивчитись словами, наприклад, з книжки. Тому просто представляйте, що ви спілкуєтесь з другом, і ви йому розповідаєте інформацію, що це таке інфор... інтернет. І ви своїми словами розповідаєте якраз таки, що це, і так може навіть і спрацює. Тому що у мене так один раз спрацювало. Але ми всі знаємо, що зараз у нас рік дві тисячі двадцять п'ятий і багатьох друзів не спілкуються, як, знаєте, як всі у школі, там, типу, добренькі, миленькі. Тому так, але можете потренуватися домі, до, ну, дома на мамі, на татові, на бабусі, дідусі, брати, сестра, з подругою, з ну, друзями, ну, ви поняли. Четверте – це робота з матеріалом. Якщо вам задають дуже багато інформації, яку ви не можете запам'ятати, ну, це ж ви можете записувати, то краще, лучше їх вчити по темах. Ви можете огромний великий тест, що ви там написали, розділити на міні, на міні-теми. Так вам буде зручніше вчити, і потім ви, коли вивчили це все, ви можете зладнати до, ну, все разом, і так у вас все вийде. В принципі, ось коли ти, ти не впевнений, що ось, а я точно запам'ятала, а у мене точно вийде все на уроці, то а у вас там, ну я не знаю, ви не, мама у вас на роботі, тато відряджені, бабуся, дідусі, вони живуть в селі, друзів у вас немає, тьоті, дяді в других странах, ви не знаєте, на кому можна потрен-, ну, потренуватися. То ви можете самі собі задавати вопроси, тому що я так часто роблю. Тобто я кажу: "Катя, що таке інтернет?" І я сама собі відповідаю. В принципі, ну, це, ну, добре, це і вправду дуже сильно допомагає, тому що самі собі вопроси — це дуже добре. Е, так, щоб вам, ну, я не знаю, ви можете використовувати, о, господи, у мене волоси, я тут забула, що в мене мікрофон. Використовуйте різні джерела. Це можуть бути відео, статті, різні файли, можуть бути підручники, книжки, реклама, якісь газети, журнали. І можете брати на інформацію, тому, тому що у нас недавно по природі було, е, там щось вроді би треба було написати про якесь джерело.
Я щось вже не дуже пам'ятаю, і там треба було брати інформацію з різних джерел. Тобто не з одного джерела, наприклад, там з Google, ChatGPT, ні, а треба там з журнала, з книжки, з підручника, з, ну, якась стаття в інстаграмі. Так, тому що зараз в нашому світі дуже багато інформації, зараз у нас вже розвинутий інтернет, тому можна знайти дуже багато інформації. Ну і як же без турбота про себе? Це у нас вже п'яте. Турбота про себе – це саме головне, тому, тому що якщо ти не будеш слідкувати за собою, то у тебе буде погане навчання. Нам вчителька казала, ну, наша вчителька, яка була раніше, ну, до четвертого класу, нам завжди казала: який зошит, таке у вас і обличчя. Як ви його ведете, він охайний, у вас не охайний, таке і у вас обличчя, тому що все, все показується. Тому, щоб все було добре, спи достатньо, щоб мозок е, краще, може, там запам'ятовував інформацію е, ну, у вісні. Ну, да. То, що коли ми спимо, лягайте раніше, тому що коли ми можемо лягти десь о дванадцятій, вам буде важко прокинутись о сьомій або коли вам треба. Ну, в принципі, якщо у вас друга зміна, ви можете прокинутись о одинадцятій, а, наприклад, наприклад, у вас уроки на час, ви можете, ну, там, я не знаю, поїсти добре, але все одно треба, лучше, я вам казала, і з самого початку зробити собі список на день, на тиждень, щоб вам було зручніше. І щоб у вас кожен день не було різного розкладу, тому що е, для нашого організму треба один розклад, щоб він, ну, не путався і щоб йому було добре жити. Чаще пий воду. Коли у вас завжди урок, завжди пий воду, тому що уроки не відміняють норму. Треба завжди, ну, там десь по чотири склянок випивати хоча б в день, да, допустим. Тому потім їж легку їжу. Це саме головне, тому що їжа — це теж все потрібне. Е, часто є такий виговор, часто кажуть, та я коли їм, тоді я й думаю. Ви можете робити собі маленькі прикуси, але не дуже багато, звичайно. Тому що у нас є сніданок, обід і вечеря. Ну, є ще полуденок, але це як вважається перекус. Ну, тому не забувайте про них. І тепер ми трішки вернемося для перерви. Я вам казала, що коли ви там, ну, щоб у вас мозок не перезавантажувався, робіть перерви десь на п'ять хвилинок. І за ці п'ять хвилинок, я вам казала, можна попити води, зробити перекус, сходити до туалету і, звичайно, порухатись, тому що ми сидимо, якщо у вас онлайн е, ну, навчання, тому ми цілий день, ну, почти половину дня ми отак сидимо, у нас горбатиться спина, Е, ну, оце ж, ну, і постійно треба рухатись, щоб фізичне було якесь е, дії, щоб нас наше, ну, все це все не заросло, я не знаю, як сказати, щоб вони, ну, там не замінювали якісь чи щось, щоб все було треба. Ну, щоб все було добре, треба рухатись. Ось. Так, ну і вроде би я вам сказала всі поради. Якщо вам сподобається, то ставте лайки, давайте наберемо п'ять лайків. І я випускаю другу частину порад для навчання, тому що я не знаю, ці поради якось вам допоможуть чи ні. Ну, чисто теоретично вони мені, ну, наполовину. Конечно, ну, тут прям я вам расскажу секрет, що тут не всі поради, які я использовала, ну, прям, типа по мелких деталях, так скажем. Але використовувала. Ну, а всім дякую за перегляд цього відео. Думаю, вам сподобалося. З вами була ваша місіс Кейті. Всім пока, до нових зустрічей!